Двох генералів, які відповідали за роботу ППО над Москвою, заарештували. Про це повідомляє російська агенція ТАСС. Йдеться про генерал-майора Костянтина Огієнка, який командував першою армією ППО особливого призначення, і про Дмитра Біляцького, командувача 4-ї дивізії ППО. Обох зловили на хабарі, причому діяли генерали спільно. Огієнко намагався продати землі оборонного призначення у ближньому Підмосков'ї, зокрема у Довгопрудному та Лобному. Їх планувалося віддати під забудову. В обмін на землю генерал вимагав хабар у 30 мільйонів рублів. Перший транш у 500 тисяч рублів був переданий через Біляцького, якого й затримали на місці злочину. Сам він частково визнав провину та пішов на угоду зі слідством. Біляцького відправили під домашній арешт, а ось Огієнко виявився твердим горішком. Своєї провини не визнав, і посада тут зіграла з ним злий жарт. Слідчі вирішили, що генерал, який має великі зв'язки в Міноборони Росії, може впливати на свідків. М'який запобіжний захід теж був не варіантом, адже генерал міг сховатися від слідства й суду. У результаті Московський гарнізонний військовий суд обрав йому запобіжний захід у вигляді арешту, а нещодавно продовжив утримання під вартою до 27 листопада. У разі визнання винним генералу загрожує від 8 до 15 років ув'язнення. Такий черговий невеселий фінал чергового російського генерала. До речі, слідчі та Міноборони тепер перевіряють, чи збереглися інші земельні ділянки, які були у відомстві ППО. Вони вважають, що частину з них уже продано під забудову. Огієнко очолював першу армію ППО з 2021 року. Він відповідав за виявлення та ліквідацію повітряних цілей. І тут хотілося б зупинитися, тому що виникають одразу два питання. Чому за генерала взялися саме зараз? Адже якщо він провертав корупційні схеми із земельними ділянками, то явно цей процес не вчора запустився. І ці нечисті справи прикривалися кимось зверху. Та й розкрадання оборонних земель під Москвою – звичайна справа. Так, колишнього начальника департаменту майнових відносин Міноборони Дмитра Куракіна звинувачують у отриманні 181 мільйона рублів за те, що він передав ділянки під забудову та звалище. Колишнього заступника керівника департаменту розквартирування Міноборони Сергія Бородіна звинувачують у розкраданні 45 гектарів земель у військових частинах у Підмосков'ї, зокрема на полігоні Алабіно. То чому генерал Огієнко, що відповідає за безпеку неба над Москвою, потрапив під роздачу саме зараз? Відповідь здається на поверхні, виходячи з того, скільки повітряних атак безпілотниками було скоєно на Москву та область останнім часом. І скільки таких прольотів столичне ППО, за яке відповідав безпосередньо Огієнко, пропустило. Далеко ходити не потрібно. Напередодні в ніч на 7 вересня мер Москви Собянін вчергове заявив про атаку безпілотника, який нібито збили за десятки кілометрів від столиці Росії. Але телеграм-канал Меш написав, що безпілотник збили в Раменському районі, ще й неподалік аеропорту Жуковський.
Вікна будинків, що стоять біля місця падіння безпілотника, вибило вибуховою хвилею. І це чудово видно на відео. А Собянін говорив: без падіння уламків та пошкоджень. За 2 дні до цього Міністерство оборони РФ також скаржилося на атаку безпілотників. Дрони знову нібито летіли на Москву. За інформацією телеграм-канал Меш, безпілотники збили в Калузькій, Московській та Тверській областях, через що є пошкодження об'єктів. Звісно ж, в атаці звинуватили Україну, і знову Собянін промовчав про руйнування та постраждалих. У свою чергу, телеграм-канал «Шот» повідомив, що уламки збитого БПЛА впали поряд із гаражем із газовими балонами у Павлівській Слободі Московської області. Під час пожежі пролунали вибухи. Варто зазначити, що в московських аеропортах Внуково, Шереметьєво та Домодєдово затримали майже 50 рейсів і 3 скасували. Але це квіточки в порівнянні з тими атаками, які були раніше, у тому числі на Москва-Сіті.
А заявление Министерства обороны еще раз не имеет смысла, когда они говорят, подавили и упал нам на Москва-Сити. Да? Могло упасть, как вы понимаете, это повезло, что никого не убило. Как видели, это были большие взрывы. На одно дело пользоваться средствами радиоэлектронной борьбы над пустынной местностью, да, лесами и степью, это пожалуйста. Но над городом его надо именно сбивать жестко.
Напевно, влада розуміє, що небо над Москвою все-таки діряве, і з цим треба щось робити. Для початку змінити того, хто очолював першу армію ППО Огієнка, ще й покарати арештом, хоча, ймовірно, не безпідставно. Хто його замінить, дізнаємось пізніше, так само, як і те, чи стане небо над російською столицею міцнішим. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.